Ми з тобою трошки погуляємо.
Забери, джин, щоб не впав у воду. Джин оцей свій, чи свідер.
Чи
Що завезе?
Йоханий бабай. Удар був? Нема.
Не. Прогавили.
Я не бачу тут удара.
Удара не було, натяжка була аж. Я задребезжав. Ладно. Виключай, нема чого.
Капець, як важко витягувати. Капець, яка здоровенна риба. Не зможу витягнути. Ух, капець, яка важка риба. Деда, йди поможи, дед. Поможи, у мене клює риба.
Так ти сам.
Карась, блін, великий. Блін, важке дуже.
Держи.
Тікла, блін. Все.
Ой, давай сюди.
Ну, я ж тобі включи корабль.
Ждем рибу нову.
Та я бачу, як ти його підтягуєш постійно. Ну, якщо дві покльовки вже було, то це вже.
Не зря приїхали на рибалку.
Та ти що? Та спіймати хоча б кілограмову та відпустити. Тобі не холодно?
Носки вже б наділа. В тебе в машині нема носків?
Нема. Єсть в рюкзаку.
Хто?
Носки?
До, да, должны бути в рюкзаку.
Хто?
Носки.
Сапоги надо.
Ну, папа зараз справиться, сходю.
Угу. Але ж уже ж було все-таки. Красота, ляпота.
Вітер утих, бачите?
Ну, якщо дві покльовочки.
Мене кукурузу принести оту банку.
Кого?
Кукурузу банки принести.
А, прикормить?
Ой,
Технологія. Та петля на краю.
А я бачу, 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 ми розправимо.
Знімаю.
Держи, то відтягуй до кінця.
Давай, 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 давай.
Так.
Есть.
Фрикціон відпусти повністю. Фрикціон відпусти. Все, нормально. Хорош. Включаємо підводного човна. А, надводного.
Надво... Надводного, бо ще й накаркай.
Надводного.
Оце ти дав. Магура, блін, да.
Магуру.
Вузел.
А то не петля?
Вузел.
Петля. Бач, петля.
А що твоє? Ніякий не вузол, то трошки жилки там остався, не откусив кусок. Прив'язував.
Я понял.
Хай йде, хай йде.
Петля, наверное, опустилася.
Не петля, це вузол. Тут вузол. Ще на жилки.
Сейчас, Дім.
Вже не видно на телефону.
Вже, мабуть, не видно. Бульк, кульк.
Оп, оп. Лягло.
Ну, ну.
Все?
Легенько підмотай чуть-чуть. Затяни фрикціончик.
Ну, само собою.
Угу. Легенько підмотай.
Отходь. Ти знаєш, як вона любе. Я тільки закинув.
Все, хорош. Наша магуру пливе додому.
Магура?
<laughs> Ну, вона свою роботу зробила. Чи бейсі, бебі, як там.
Чекать надо.
Капюшон, Дім, надінь, щоб не дуло тобі в голову.
Надо чекати. Йо.
Таку раз, вперед і хорошо. А півбункера кукурузки залишилося.
Приклеїлась.
Там прилипає трохи на мокро. Нічого страшного. Там ви.
Слухай, Іванович, подивися. Щас нема нікого. Інна тебе просить завжди отаку.
Що заїдемо?
Давай. Правильно?
І по-любому зловиться десь тринадцятикілограмовий.
Ну.
Хто там? Толстолоб чи хто?
Короп. Це, це оснастка на коропа, це не до столова. Саша, принеси відро прикормку.
Ну, значить, буде короп.
Прикормочку.
Да.
Попадай мені сапоги, я